Для Нововолинського індустріального парку обрали керуючу компанію. Нею стало товариство із обмеженою відповідальністю «Бюро інвестиційних програм». Про це повідомили 19 вересня під час Дня депутата, що традиційно проводять напередодні чергового засідання Нововолинської міської ради. Відкритий конкурс провели 14 вересня цього року. До участі зголосилися дві компанії, однак конкурсна комісія відхилила одну із заявок через невідповідність пакету документів.
Перемогла компанія, зараз я вам зачитаю. Це товариство з обмеженою відповідальністю інвестиційно керуюча компанія Бюро інвестиційних програм. Вона буде заводити інвесторів в сфері переробки харчової промисловості, що відповідає повністю концепції. Більш детально ви зможете ознайомитись, ну, з пакетом документів кожен індивідуально, тому що законом про інвестиційні парки передбачено, індустріальні парки передбачено конфіденційність до моменту підписання договору.
За даними аналітичної системи «ЮКонтрол», компанія «Бюро інвестиційних програм» зареєстрована із березня 2021 року у Києві. Керуючим партнером компанії є Олександр Вікторович Бондаренко, український політик, економіст, підприємець. У 2019-2020 роках голова Дніпропетровської ОДА. Упродовж 10 днів із дня прийняття цього рішення із переможцем конкурсу укладуть угоду про створення та функціонування індустріального парку терміном на 25 років із можливістю продовження дії договору за згодою сторін. До слова, наявність керуючої компанії надає ряд пільг для суб'єктів індустріальних парків. Це у першу чергу звільнення від сплати в'їзного мита або ввезення за пільговими ставками в'їзного мита. Можуть також за окремими рішеннями бути надані пільги із боку органу місцевого самоврядування. Це пільги із земельного податку і податку на нерухоме майно.